Привіт, малята! Я Даша мандрівниця. У мого друга Дієго було день народження. Йому подарували іграшки. Але він не знає, як вони називаються. Допоможіть Дієго дізнатися, що це за іграшки.
Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Корабель. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Автобус. Яким словом можна назвати ці іграшки? Так, транспорт. Малята, послухайте разом з Дашею та Дієго, який буває транспорт. Транспорт служить для пересування по землі, воді, повітрі. Тому транспорт буває наземний, який їздить по землі, по дорозі, автомобіль, автобус, вантажівка, мотоцикл, велосипед, трактор, тролейбус, потяг, водний, який плаває по воді та під водою, човен, корабель, вітрильник, підводний човен, повітряний, який літає в повітрі, літак, вертоліт, парашут, космічна ракета. Малята, Дієго пропонує покататися на автомобілі. Подивіться, а чого не вистачає в автомобіля? Правильно, коліс. Давайте намалюємо колеса нашому авто. Де треба малювати колеса? Так, внизу. Вони мають форму кола. А малювати ми будемо фарбою чорного кольору.
Для цього нам потрібно шаблон із зображенням автомобіля, палітра з фарбою чорного кольору, штамп, клейонка та серветка. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Заведу свою машину, бі-бі-бі, налью бензину, міцно руль тримаю, на педаль ногою натискаю. Беремо в руки штампик, вмокаємо фарбу чорного кольору. Акуратно опускаємо штампик і натискаємо. Трошки потримали. Дружно штампик ми підняли. От і з'явилися у автомобіля колеса. Малята, як звали Дашиного друга? Правильно, Дієго. Як називаються іграшки, які подарували Дієго? Так, транспорт. Які є види транспорту? Правильно, наземний, повітряний, водний. На чому зібрався в подорож Дієго? Так, на машині. Що ми малювали для машини? Так, колеса. Якого кольору малювали колеса? Так, чорного.
До зустрічі, малята!